Вітаю, дев'ятикласники! Продовжуємо опрацьовувати літературу українського романтизму. Знайомимося з творчістю поетів-романтиків. На черзі у нас Євген Гребінка. На минулому уроці ви оглядово опрацювали все, що стосується даної теми. Тому, напевно, можете зробити висновок, хто з поетів-романтиків найбільше вас вразив. А зараз перейдімо до сьогоднішнього нашого автора. В історії української літератури Євген Гребінка відомий насамперед як прославлений байкар. Підозрюю, що саме за байками ви могли знати його раніше. Франко, зокрема, зазначав, що як байкопис Гребінка посідає перше місце в нашім письменстві. Його байки відзначаються яскравим національним і навіть спеціально лівобережним українським колоритом і здоровим гумором. Це такі твори, як «Ведмежий суд», «Віл», «Ячмінь», «Рибалка», «Мірошник», «Дві пташки в клітці» та інші. Гребінка писав ще і прозові твори. Це оповідання, нариси, повісті, вірші, пісні, романси. «Човен» Євгена Гребінки – це одна з перших оригінальних балад у новій українській літературі. Він вміщений у першій збірці письменника і позначений виразними рисами романтизму. До речі, твір має автобіографічний характер. Це роздуми молодого поета, який у свій час вирушив з рідного хутора в далекий Петербург. Він ніби кидається в пінисті хвилі розбурханого житейського моря. У вірші «Човен» Гребінка висловив свої душевні переживання, свої побоювання, свої роздуми про майбутнє життя. Але цей твір є близьким кожній людині, бо всім нам властиві почуття і переживання, які вклав поет у вірш. Виділімо риси романтичного стилю в баладі «Човен». Це опис грізної морської стихії, трагедія, що сталася з човном, переживання ліричного героя і, безумовно, зв'язок із фольклором. Балада «Човен» наповнена алегоричними образами. Наприклад, човен – це людина, море – життя, хмари, вітер, громи – це життєві труднощі і негаразди, які трапляються на життєвому шляху. Прикрашають романтичну баладу народнопоетичні порівняння. Хвиля у Гребінки, мов чорні гори, хмари, як темна нічка. Ліричність досягається і через використання зменшувально-пестливих слів. Ще автор вживає алітерацію, яка підсилює сприйняття водної стихії.
Усесвітньо відомими стали і романси Гребінки. Зокрема, один із них розберемо сьогодні. Це твір «Ні, мамо, не можна нелюба любить», або інша його назва «Українська мелодія». Це поезія, що виникла на ґрунті народної творчості. У ній розповідається про вболівання матері з приводу подальшого життя її дочки у шлюбі. Обов'язково прочитайте цей твір або прослухайте у музичному виконанні романс Євгена Гребінки «Українська мелодія». Зробіть висновок про майстерність автора, а зараз натисніть на паузу і опрацюйте художні засоби, які автор використав у своєму творі. І якщо вже продовжувати тему романсу, то саме український романс дуже гідно представлений творами цього жанру, справжніми світовими шедеврами. Це «Дивлюсь я на небо» Петренка або «Гуде вітер вельми в полі» та «Не щебечи соловейку» Забіли. Цих авторів ми згадували минулого уроку. «Повій вітре на Вкраїну» Руданського, «Ніч яка місячна зоряна ясная» Старицького та багато інших. Сподіваюся, сьогоднішня інформація була для вас цікавою і змістовною. Обов'язково опрацюйте матеріали до уроку, виконайте завдання і до зустрічі наступного разу.